То яку ж зарядну станцію обрати під час блекаутів? Зовсім скоро починається опалювальний сезон, а отже, дякуючи нашим сусідам, ми будемо вимушені повернутися до графіків відключення світла. Дякувати Богу та ДТЕК зараз світло не вимикають, а це означає, що зараз чудовий час купити EcoFlow не за всі гроші світу. Вітаю, мене звати Ірина, і ви на каналі STOReinua. Сьогодні ми розберемо флагмани компанії EcoFlow. Поговоримо трішки про їхні функції, розберемо, для яких потреб потрібна кожна модель та яка ж станція ідеально підійде під ваш гаманець та потреби. Почнемо ж з того, чому ж саме EcoFlow обирають мільйони українців. Будь-яка станція EcoFlow заряджається протягом 1-2 годин, що є дуже зручно, коли під час відключень у вас світло є всього лише 1-2 години на добу. Вони мають надійний залізофосфатний акумулятор, і це нам дає 4-5 тисяч циклів заряджання. Ну і також вони мають достатньо компактні розміри відносно своїх можливостей. В деяких моделях, таких як EcoFlow Delta 2, Delta 2 Max та Delta Pro, є можливість підключення додаткової батареї, яка дає нам подвійну ємність акумулятора. Отже, які ж EcoFlow ми рекомендуємо обрати? Якщо у вас мінімальний бюджет близько 10 тисяч, це $235, то ми рекомендуємо обрати River 2. Вона має потужність 300 Вт, акумулятор 256 Вт годин і від мережі вона заряджається до 100% за одну годину. Це найменша модель лінійки River, і від неї можна буде спокійно зарядити ноутбуки, телефони, телевізор на декілька годин. І за необхідності, навіть якщо у вас стоїть газовий котел, то його можна заживити буде на декілька годин від цієї підстанції. Наступна за вартістю у нас іде River 2 Max. Ціна у неї в два рази вище, але акумулятор 512 Вт годин. Від мережі вона заряджається за одну годину до 100%, потужність 500 Вт, а ціна всього лише 18 800 гривень. З особливостей від неї тепер можна вімкнути навіть холодильник від 6 до 12 годин. Ну і остання з лінійка ріверів іде River 2 Pro. Її ціна 25 600 гривень, це 615 доларів. І до речі, це найпопулярніша моделька із лінійки ріверів, і вона зараз стоїть у мене на столі. Це найпотужніша модель серії River 2, призначена для забезпечення більш енергоємних пристроїв. По характеристикам: потужність 800 Вт, акумулятор 768 Вт годин, а від мережі вона заряджається до 100% всього лише за 70 хвилин. Окрім того, вона на 50% потужніша також за попередню модельку, і від неї тепер можна вимкнути навіть мікрохвильову і підігріти собі поїсти. На таблиці ви бачите різницю всіх моделей лінійки River і можете порівняти потужність та ємність акумулятора. Як бачите, вони всі кардинально відрізняються одна від одної, і тому обирати їх потрібно відповідно до ваших потреб у споживанні. Ми, в свою чергу, рекомендуємо вам обирати River 2 Pro, яку ви зараз бачите на столі.
Вона не сильно відрізняється в ціні від Max версії, але дійсно кардинально відрізняється по потужності та ємності акумулятора від попередніх версій. Ну а тепер переходимо до лінійки Delta. Почнемо з Delta 2. Ціна такої красунечки стартує від 35 500 гривень. Потужність 1800 Вт, акумулятор 1024 Вт години, а від мережі до 80% вона заряджається всього лише за 50 хвилин, до 100% за 80 хвилин. Повторюю, що Delta 2 – це базова модель і вона має 1024 Вт годин. Якщо порівнювати з River 2 Pro, то її максимально пікове навантаження рівно в два рази вище. Тим самим до неї можна під'єднати більш потужні електроприлади, такі як кавомашину, електрочайник, холодильник, фен, праску та багато чого іншого. Але одночасно ви можете під'єднати сумісно не більше 1800 Вт. Ну а також до неї можна додати додаткову батарею і збільшити ємність акумулятора рівно в два рази. Наступною йде Delta 2 Max і її ціна 63 300 гривень. По характеристикам: потужність 2400 Вт, акумулятор 2048 Вт годин і від мережі вона заряджається до 100% за 80 хвилин. По факту Delta 2 Max 2000 – це Delta 2 просто на максималках. Базова потужність якої 2400 Вт, пікове навантаження з функцією X-Boost 3100 Вт, базова ємність 2 кВт, котру можна розширити за допомогою додаткових акумуляторів до 6 кВт. І остання в лінійці у нас Delta Pro. Її ціна 94 400 гривень. Це найпотужніша електростанція в лінійці EcoFlow, і вона має такі характеристики. Потужність 3600 Вт, акумулятор 3600 Вт годин. Від мережі вона заряджається майже за 2 години до 100%. Також вона має можливість підключення додаткових батарей аж до 25 кВт за годину. Також Delta має колеса для катання і підключити до неї можна дві батареї. Загальна ємність буде майже 11 кВт, у піку це 7,2 кВт, а базова потужність 3,6. Потужність цієї станції дійсно дивує, так як одночасно нею можна заряджати велику кількість електроприладів у вашому домі. Ціна лінійки Delta значно вища за попередні моделі River, але завдяки цьому їхньою потужністю можна покрити фактично весь будинок. І при постійних відключеннях світла ваше життя не зміниться, що дуже важливо для людей, у яких маленькі діти або віддалена робота з дому. Тут ви бачите порівняльну таблицю всіх моделей Delta від EcoFlow і можете порівняти їхню потужність відносно ціни. Також для вашої зручності ви можете підрахувати потрібну потужність для вашого будинку. Переходьте за цим посиланням під відео або ж скануйте QR-код і рахуйте потрібну кількість ватт. І обирайте потрібний вам EcoFlow. Тож, яку модель обрати, вирішувати тільки вам. Але з лінійки Riverів ми рекомендуємо все-таки River 2 Pro. Вона найпотужніша зі всіх і відносно своїх можливостей має найбільш демократичну ціну. У лінійки Delta все трішки важче, але найоб'єктивніше Delta 2 по співвідношенню ціна та якість найкраща. Отже, сподіваюсь, інформація була для вас корисною.
Підписуйтеся, ставте лайки та коментуйте, яка з EcoFlow вам подобається найбільше або ж підходить вам найбільше. І якщо ви вже власник EcoFlow, то діліться своїми враженнями в коментарях. До зустрічі! <laughs> Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.